Привітики! А я хочу сьогодні трішки побалакати на тему жіночності, жінки, що таке жіночий стан, хто така справжня жінка, чому так багато зараз проблем. Не знаю, може, мій такий монолог наштовхне вас на якісь думки. Можливо, ви щось усвідомите для себе і зміните в житті. Взагалі, я от зараз дуже вдячна за те, що я жінка, і за те, що я навчилася бути жінкою, тому що народитися жінкою мало, ще потрібно навчитися нею бути. І не всі жінки до цього доходять, тому що багато хто живе по-чоловічому. Ми взагалі живемо в більш чоловічому світі, тому і дуже важливо навчитися жити по-жіночому. Але деякі жінки просто, знаєте, беруть все в свої руки, я все сама, достігатор, жінка з яйцями, <laughs> як то кажуть, і все роблять самі. І вони думають, що це чоловіки якісь їм трапляються, тюхтяї, лінтяї, які лежать на дивані, але насправді вони лежать, тому що жінки все роблять за них. І раніше я не відчувала себе жіночою, я теж, знаєте, в мене був такий приклад, що я жалілася на те, що чому він мені не дарує квіти, чого він там не подарунки не робить, щось таке. Вічно жалілася, жалілася, що він щось так не так, так не так, і те не робить, і те не робить, типу, що таке? Він же ж должен делать. Але потім, коли я почала займатися саморозвитком, всіми жіночими практиками, занурилась в все це, я зрозуміла, що зовнішнє – це відображення внутрішнього. І якщо мій партнер щось мені не дарує і не дає, то це я собі не додаю цієї любові, уваги, не піклуюся про себе, не дарю собі подарунки елементарно. І я просто коли почала повертати увагу, всю свою турботу на себе, на тіло і на свій стан, А я почала отримувати від світу багато компліментів, поглядів від чоловіків, да, і підтвердження того, що я там гарна і жіночна, наприклад. Да? А допоки я це всередині себе не відчувала, цього й не було в моєму зовнішньому світі. І раніше я не знала, хто я, чого я хочу, да, не розуміла взагалі. Я не вміла, я десь вже 15 років, мабуть, танцювала, їздила на танцювальні контракти по різним країнам. І начебто, да, ну, ти ж танцівниця, професійна, танцюєш багато, ти ж маєш, ну, якби турбуватися про тіло, да, піклуватися про нього, відчувати його. Контакт з тілом має бути, але ні. І ось коли я почала повертати свою увагу на себе і занурюватися в всі ці жіночі практики, я зрозуміла, що таке контакт з тілом, що таке по-справжньому покохати, полюбити своє тіло. Тому що до цього я просто, знаєте, тіло іспользувала, використовувала. Типу, воно мені повинно щось. <laughs> Але насправді ми не цінуємо тіло. І жінка починається з тіла. І коли ми не в контакті з тілом, ми от такі ніби потеряшки чуть-чуть. Тому що ми в голові, ми в думках. Логіка, щось плани пробудувати, простроїти. Але це чоловіча сторона. Жінка – це про тіло, це про відчуття, про інтуїцію, про потік. От я так відчуваю і все. Ось це про жінку. І коли ми в контакті з тілом, коли ми любимо його, да, тіло, якби наш храм чистий, доглянутий, і ми можемо через тіло з'єднатися з собою вже більш глибше, з душою, серцем, краще відчувати, бути в гармонії з собою. І ну, правда, насправді, що жінка починається з тіла, тому що тіло – це така перша сходинка. І тіло – це як провідник.
Ми маємо піклуватися про наше тіло, тому що коли у нас щось болить, коли нас щось турбує, коли мало енергії, да, або ми там стукаємось постійно об щось, це тіло подає сигнали, що типу, ау, я тут, подивись на мене, привертає нашу увагу, щоб ми з голови, з думок повернулися в тіло. І якщо щось болить в тілі, то це знак подумати, ага, а що, а для чому, а для чого мені це потрібно. У мене завжди, оце прям багато вже років, дієва практика. Раніше в мене дуже часто боліла голова, до речі, дуже часто, тому що постійно в голові, в думках щось про контроль, оце все, оце, о, боже, боже, я ще про це думаю, у мене <laughs> голова. Тож, і в мене дуже часто боліла голова, і, звісно, я там пила якісь таблетки від головного болю, але коли я почала вивчати йогу, всі ці жіночі практики, да, і коли я дізналася, що біль – це якби сигнал від тіла, що я роблю, коли в мене болить голова? Я сажусь, закриваю очі, дихаю і от направляю увагу, да, де в мене зазвичай у скронях болить голова. І я от увагу свою переміщаю в голову і питаю у тіла: так, що таке? Я тут. Зазвичай, коли в мене починає боліти голова, я просто або дуже багато думаю, або дуже багато працюю, контролюю. І я просто починаю дихати, уявляти, як все проходить, і кажу тілу, що я з тобою, я тут. Я зараз піду відпочивати або що ще. Відповіді самі приходять, що потрібно зробити зараз і чому в мене болить голова. І все, 5 хвилин, і голова проходить. Просто повернутися в тіло. А ми, тіло кричить: гей, повернись, ну ти там кудись улетіла, ну куди в ці мислі, логіку, повернись в свій центр, в свою цю жіночу сторону, повернись. А ми хоп, таблетку випили, пошли дальше працювати. А, та, еще одну таблетку. І тіло таке. <laughs> Типа, зачем? <laughs> Навіщо вона це робить? Тому, насправді, дуже важливо працювати зі своїм тілом, І через тіло потім підтягується цей стан розслабленості, спокою, коли ми повертаємося в тіло. Через дихання також дуже легко повернутися в цей момент тут і зараз, з голови піти у відчуття. І якщо чоловіки, вони такі структуровані, прямі, от вони як стріла, да, то жінка, вона кругла, вона як простір, да, вона оце тримає цей затишок вдома, вона м'яка, окутуюча. І коли ми в жіночому тілі хочемо бути чоловіками, ну, не складається. Тому дуже важливо навчитися бути жінкою. А деяким це дуже важко відпустити контроль, не бути ось цим начальником і начальницею, да? Тому що для мене жінка, справжня жінка, це про легкість, це про розслаблення, це про сповільнення. Ось легкість, розслаблення і сповільнення. От, мабуть, ще й насолода. От 4 головних пункти. Легкість, тому що жінка має бути легка. Легка на підйом, легка всередині себе, да, ось ця легкість, ось це повітря, легко до всього відноситись. Це про розслаблення, да? Тому що розслабляти тіло, розслабляти розум, довіряти більше собі, душі. Як сонечко гарно світить. А жінка, до речі, це про внутрішню ось цю дитину, про радість. От ти щось побачиш, така: вау, клас, супер! І потім, яка гарна квіточка! І це радіти життю, кожному моменту, насолоджуватися життям. І ось це балувати ось цю внутрішню дівчинку, познайомитися з нею. А де ви її там забили, засунули, де ваша та внутрішня дівчинка, яка просто, не знаю, просить попити чаю смачного, або, не знаю, квіточку якусь гарну понюхати. Чого ми, жінки, собі цього не дозволяємо? Ми граємо в якихось дорослих тьоток.
Але жінка, вона не про це. Коли ми не дозволяємо собі ось цієї радості, радіти, ми не відчуваємо. Ми не відчуваємо емоцій, ми не відчуваємо оргазмів, сексуальності. Тому що це все заблоковано, ми все так тримаємо. Кулачки зжали і щось питаємось построїть себе якихось важних, поважних. Але це не справжнє. Ну, особисто для мене. Я коли відкрила всю цю свою цю внутрішню дитину, радію, я цим надихаю чоловіка. Він на мене дивиться з такими очима, типу, і радіє від цього. Ось. Також жінка – це про сповільнення. Тому що коли ми кудись метушимось, бігаємо, от це туди-сюди, ну, ми не помічаємо себе, знов-таки, ми не помічаємо свій стан. А знаєте, от справжня жінка, коли, от, наприклад, уявіть собі зараз, жінка, яка кудись біжить, що-то тик-тик-тик-тик-тик, щось там не успіває, що-то вона там быстро-быстро, у нее все падає, вона така вся скована, така, знаєте, ніби хоче бути непомітною. От не знаю, от якась картинка в мене така в голові, що вона щось там мітушиться, або там відчуття, що їй не достанеться, що вона не встигне. Ось це життя в недостатку. І уявіть собі жінку, яка заходить кудись в кафе, в ресторан, не знаю, там, в готель. Вона заходить і вона пливе, вона нікуди не спішить. І вона так роздивляється всіх, посміхається, вона така кайфова, вона нікуди не спішить. Навіщо? І от в цей момент, от з цього її внутрішнього стану, всі на неї, ну, вона привертає увагу. І всі там їй допомагають, відкривають двері, запрошують. Да? Ось це справжня жіночність. А не коли я все сама, таскаю чемодани сама, тому що ж чоловіки всі козли. Да ні, ти сама це обрала робити.
Я, коли в мене важкі валізи, я завжди прошу чоловіків, і вони з радістю допомагають. Я їм посміхаюся, я кажу, будь ласка, такі важкі, допоможіть мені, будь ласка. Та, ну, у нас в Україні ж <laughs> ескалаторів на вокзалах не предусмотрені. От, і вони завжди. Я їм дякую, посміхнулася. Для чоловіків це навпаки класно, що вони можуть бути корисними. І просити про допомогу, чому ні? Це не важко. Це і приємно чоловікам, і вам. Ви не тащите цю валізу, не матюкаєтесь на весь світ, що ви така нещасна. Ну, попросіть просто. А насправді ще дуже відіграє ось цей внутрішній стан. Коли я розслаблена, в гармонії, ось цій, в жіночності, іноді, ну, ти навіть, ти просто знаєш, ти от нікуди не спішиш, наприклад, у тебе є валіза, ти її так поставила і чекаєш, поки той самий таксист не візьме цю валізу. І він її візьме, тому що він бачить, що ти її не чіпаєш. Ну, типу, ви ж не уїдете без валізи, логічно. От я завжди продвожу і все. Стою, він виходить, відкриває цей багажник, я стою, дивлюсь завжди. Ну, естественно, вони беруть цю валізу. Я не рипаюсь, не тикаюсь йому допомогти. Це один момент. А інший момент, що коли є ось цей внутрішній стан жіночності, наповненості, розслабленості, коли така кайфуша, чоловіки це зчитують, це енергія. Ви ніби ось таке сонечко, яке ось цю енергію виділяє, да, навколо вас. І чоловіки це зчитують це. І вони самі біжуть допомагати вам. І нести там якісь валізи чи коробки. А коли ви вібруєте ось цим недо, що всі мужики козли, або чим завгодно, візьміть будь-що, чим ви вібруєте, те ви і отримуєте. Тому що насправді все залежить від енергії, від того, що є всередині вас. І все це зводиться до того, що потрібно приділяти час собі, своєму стану, своєму тілу. І я за багато років зрозуміла, що я без цього вже не можу жити, тому що коли в мене є регулярна практика, я регулярно займаюся тілом, я доглядаю за собою, я дихаю, я в гармонії, я класно себе почуваю, я, знаєте, насолоджуюсь життям, я щаслива. А коли я кудись їду, або в мене якийсь час немає практик, да, там, або гості приїжджають, або я кудись їду і не маю часу, і там 2-3 тижні я не займаюся, все. Я думаю, боже, я така, я як вижатий лимон, мені нічого не хочеться, якісь емоції дивні, то я зла, то я нічого не хочу, життя якесь странне, мені не подобається, ой, я якась не така, погано виглядаю. І от який взаємозв'язок з цим? І потім я приїжджаю додому, я повертаюся знов в свою рутину, в свою практику, і все. Я опять цвіту і пахну. І тому я <laughs> не знаю, закликаю, щоб всі жінки піклувалися про себе, свій стан і практикували. І знайшли те, що їм насправді їх наповнює, не спустошує, не ще більше зливає енергію, да? Якісь пусті розмови, можливо, якісь подружки, але після зустрічі з ними вам ще гірше, ніж до, то не потрібно з ними спілкуватися. Все ваше оточення, все, що робите, все, як ви живете, має вас наповнювати. Люди, дім, ви маєте підтримувати себе. От такий от спіч в мене вийшов. Я вас хочу запросити на практики, на жіночі практики, спробувати зі мною. Я поділюся своєю енергією, своїми знаннями, да, щоб не просто отак, от, як я зараз все це проболтала, а щоб ви відчули це на собі. Тому всі деталі і посилання в описі під відео. Я вас запрошую, якщо вам відгукуюсь я, моя енергія. Ось.